Всім привіт! Бєрєт виплела. Але спочатку показую шарф, тому що бєрєт робився до цього шарфа. Шарф я давно вже виплела. І ті ниточки, які в мене залишились від цього шарфа, а з них я тільки комбінувала ще іншу ниточку і виплела ось такий бєрєт. Так, ось його верхня частиночка і ось його ця нижня частиночка. Все, підійшли, примірочки зробили. Дуже все красиво, дуже все хорошо. Так, об'єм на об'єм голови п'ятдесят п'ять сантиметрів. Круг у мене йшов двадцять шість з половиною. І великий, а менший оцій, менший оцей круг, ось він так ішов, звідсіля до цього краю, він ішов сімнадцять з половиною сантиметрів. Глибина, ось тут я робила ось цю глибину, отак, пальцем, вибачте, показую цю глибину, робила чотири сантиметри. На скорочення оцих рядочків, петельок, тому що мені потрібно було вийти на маленький круг, в мене пішло два рядочки. За першим рядочком я не впоралася. Тому я собі спокійно так думаю, якраз воно в мене під резиночку сюди пішло. І за що того, як я робила, за рахунок того, як я робила звуження цього, скорочення цих петельок, то в мене ось вийшло таке само по собі, отак вийшло отаке дуже цікаве таке оформлення. Бачите, отак воно по колу у мене ось, ось так вийшло. Я навіть не думала, так воно в мене просто вийшло. Ну і він вигляд взагалі набрав шикарний такий. Все, дуже він а, підходить під, під цей. Правда, не передається, вибачайте, в нас так з світлом, тому наскільки можливо показую. Дуже він гарний. Я дуже задоволена. Іришки нашій він також дуже сподобався. І я цікаво, дуже багато досвіду набула. Так, резиночка ще не сказала. Ось цю резиночку я робила. Я робила тут рельєфний лицьовий стовпчик і просто е, почергово з простим лицьовим стовпчиком, з простим стовпчиком, з одним накидом. Тобто рельєфний лицьовий стовпчик з одним накидом і простий стовпчик з одним накидом. Чому так робила? Тому що якщо йти лицьовий і виворітні рельєфні стовпчики, тоді ця резиночка виходить дуже цупка. А мені так хотілося, ну, це підходило просто під ці нитки, так. Тому я його зробила почергово. Він, вона ось от м'якенька така, м'якенька, дуже хорошо. Так, п'ять сантиметрів тут у мене резиночка. Так що ось така його ця сторона. Так. Хочу так, бо резинка трошки його, ніби цей, ось така його вся сторона тут, отак. Так. І ось його ця сторона.
Так що я задоволена, ще раз кажу, цим. Так що, ну, а тепер я двигаюся далі. Двигаюся так далі. І в'яжу я шарфа далі. Так, ну і я вам показую ангелочки і серветки, які я зараз, ті, які в мене є, мені допрацювати. Так, ну і ще я хочу там деякі роботи розпочати мені до Нового року. Також я хочу маленький там вив'язати. Побачу, що в мене буде получатися, чи спідничка, чи шапочка буде получатися. Так що планів є багато, дивіться, цікаве попереду. А я вам усім кажу пока-пока. Дякую за лайки, дякую за коментарі, дякую, що ви просто є. Пока-пока. До завтра.